Твої фізичні відкриття, хімічні елементи у складі простих і складних речовин. Це урок номер п'ять. Давайте будемо е, читати та намагатися вставити припущення. Ми познайомилися з поняттями йон, е, ізотоп, нуклон. Е, що взагалі це таке? Що таке йон?
Можна я?
Е, давай, Данило.
Йон, йон – це частинка, яка має позитивний або негативний заряд.
А разом, як це можна назвати?
Е, м, нерівний заряд ядра.
Електричний заряд, так?
А електричний заряд є утворено внаслідок втрати або приєднання електронів.
Електронів, так. Тобто йони – це такі ж е, атоми, тільки якщо мають забагато електронів або замало. Добре. Е, Мірослава, читай друге. Якщо не знаєш, я допоможу.
Позитивно заряджені іони називають протонами.
Е, протони – це частинки атомів.
Негатив... Негативно заряджені
А ось сам вже готовий атом, але в ньому зама, е, позитивно заряджені іони називають катіони. А негативно, відповідно, Мірослава,
негативно заряджені о,
аніон.
аніони.
Ми на прошлому уроці це казали. Добре. А, Кіра, добрий день.
Добрий день.
Кіра, третє читай.
Молекула — найменша частинка речовини, що складається з атомів.
Умнічка, складається з атомів і зберігає хімічні властив-, властивості цієї речовини. Атомів, моле-, е, хімічних елементів якихось, так? Добре, давайте пригадаємо невеличку презентацію про що таке взагалі атоми і які речовини вони е, образують, складають. Так, я поділюсь з вами звуком, щоб було гарно чутно, перемкнусь. Не стучи, пожалуйста.
Я ушел.
Речовин існує дуже багато. Якщо хімічних елементів понад сто, то речовин понад двадцять мільйонів. Щоб полегшити вивчення та використання речовин, їх поділяють на групи. Причини великої різноманітності речовин. Завдяки існуванню понад ста видів атомів та їх здатності сполучатися між собою у різній кількості і послідовності, утворилися мільйони речовин. Серед них є речовини природного походження. Це вода, кисень, олія, крохмаль, сахароза та багато-багато інших. Завдяки досягненням хімії стало можливим створення нових речовин, навіть із наперед визначеними властивостями. Такі речовини вам теж відомі. Це поліетилен, переважна більшість ліків, штучний каучук, як основа речовин у складі гуми, з якої виготовляють велосипедні та автомобільні шини. Оскільки речовин дуже багато, виникла потреба якимось чином розподілити їх на групи. Речовини поділяють на дві групи – прості і складні. Прості речовини – це речовини, які складаються з атомів одного хімічного елемента. Наприклад, графіт, залізо, кисень. Графіт утворений атомами карбону. З цієї речовини виготовляють графітові стрижні простих олівців. Для виготовлення залізних цвяхів використовують речовину залізо. Вона утворена з атомів феруму. Молекули деяких простих речовин складаються з кількох атомів. Наприклад, молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Та незважаючи на це, вони залишаються простими, бо їх молекули утворені з атомів одного виду. Речовини, утворені з атомів двох і більше видів, називають складними. Наприклад, кожна молекула води містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Іншим прикладом складних речовин є вуглекислий газ. Його видихають усі живі організми, а рослинам він потрібен для життя. Молекулу вуглекислого газу утворено одним атомом карбону і двома атомами оксигену.
Складних речовин існує в природі значно більше, ніж простих. Складні речовини мають не тільки природне походження. Є ті, що створені людиною. Це пояснюється тим, що атоми різних хімічних елементів здатні сполучатися один з одним у різній кількості та послідовності.
Давайте тепер вставимо пропущене.
Ми...
У нас е, всі речовини поділяються на прості та складні. складні. Давайте подумаємо, як можна описати просту речовину. Що це за речовина?
Можна я?
Давай, Данило, молодець.
Е, Проста речовина — це речовина, яка складається з, ато... з атомів одного, одного предмету,
Хімічного елемента.
е, хімічного елементу.
Так, тобто е, в нас багато атомів, і проста речовина – це коли тільки гідроген, тільки оксиген, тільки карбон, силіцій, неважливо що, але тільки один хімічний елемент, назва одного хімічного елементу. Мія, а що така складна речовина?
Складна речовина – це речовина, яка складається з двох молекул.
Ну, не можна сказати, що молекула складається з молекул. Це така речовина, яка складається з двох або більше хімічних елементів. Так? Наприклад, ви бачите, ви бачите, молекула азоту в нас, вона складається з двох атомів азоту. Тобто це проста речовина. А ось молекула води, в нас є дві різні речовини – гідроген і оксиген. Це означає, що це складна речовина, тому що має дві назви в своєму складі. Добре, йдемо далі. Давайте пригадаємо, а які ж є будови е, речовини.
Я ще не все.
В нас є речовини, все, що нас оточує: скло, порцеляна, пластмаса, гума, папір. Це все речовини. Вони, вони поділяються на... Е, Кіра, читай, будь ласка. Перша, яка речовина?
Ось це читай.
Атомної будови складається з атомів.
І далі приклади таких речовин. Далі дочитай. Ну, Дамір, читай, який приклад атомної будови?
Метал, алмаз, графіт. Е, я не бачу.
Метали, алмаз.
Алмаз, графіт, е, Сицилії, е, кварц.
Добре. Тобто ті речовини, які складаються тільки з атомів. Неважливо, скільки їх, цих атомів, але вони мають одну назву. Друге, читає Аня.
<clears throat> Моле- Молекулярної будови складається з молекул е, кисень, е, О два, азот, Н, е, Н два, е, водень, е, е, Х два, е, сірка С, H два, е, сірка С вісім, е, хлор е, С, С два, вуглекислий, вуглекислий газ е, С О два, у твердому стані лід H два О, е, цукор е, С дванадцять, е, а, С дванадцять, Х двадцять два, О, О одинадцять.
Аш два, Хлор два. Добре. Женя, читай третє.
Ем, е, йо, йонної е, бу- будови е, складаються з йо, йонів. Е, е, кухонна сіль е, на ем,
Натрій хлор,
м, а натрій кре, кре, угу. Крейда
кальцій С О три,
каль С О три ма, малахіт ем,
купром О Аш два. А ось це прочитай сам.
ем,
С О три. Давай ще раз.
О три.
С О три. Просто читаєш як латинські літери. Добре.
Це О три.
Добре. Малахіт – це такий камінь, як зараз ось малахіт приклад. Добре, тобто всі речовини поділяються на то, на те, е, складаються вони з атомів, з молекул чи з іонів. Тобто, пам'ятаєте детективи, якісь там фільми, е, коли е, е, знайшли там якусь маленьку дрібницю чогось там, незрозуміло чого, до чого складу, до якого речовини, тіла входила ця речовина, і дивляться під нею, під мікроскопом на неї. І такі, а, це в нас була сірка, а, це пластик, а, це краска автомобіля. Як вони дізнаються? Саме за ось такою будовою. Тобто речовина має певну будову. І відповідно до цієї будови вона має ось таку решітку, ось як ця, або ось як ця. І вона унікальна для речовини. Тільки ця речовина має ось таку будову. Тому одразу зрозуміло, а що це за речовина? Що це не пластилін, а краска, що це не сахар, а соль. Тобто ось так вчені це розуміють. Давайте намагаємося наступне прописати. Речовини можуть мати що? Яку будову? Ще раз, давайте проговоримо.
Атомну, атомну,
Атомну,
молекулярну
молекулярну
або іонну.
та іонна. Тобто три ось ці будови. Четвертої немає. Або з атомів, або з молекул, або з атомів, які забагато електронів, або, або замало їх, тобто іонів. А з яких інших частинок, окрім атомів, складаються речовини немолекулярної будови? Тобто, якщо вони не молекулярні, вони атомні або іонні, і з яких частинок, окрім атомів, вони будуть складатися?
З протонів, нейтронів та електронів.
Ні. Вони будуть складатися з іонів, тому що якщо е, не молекулярної будови, молекулярна будова складається з молекул, атомна з атомів, а третя, яка залишилась, це іони. Давайте розглянемо наступне зображення. Ось у нас є певні кристали, певні речовини. Уявіть, що ми зараз на них дивимося крізь мікроскоп. Перше, ми знаємо, що це алмаз.
Друга – це в нас вода, аш два о. І третє зображення – це кухонна сіль. Ось одразу ми дивимося і розуміємо. Тут у нас всього один колір, чорний. І всі ці кружечки, вони однакові. Тобто ми одразу розуміємо, що це за речовина, яка, якої будови. Дамір, як ти думаєш?
Можна я?
Дамір, ну давай, в нас всього три на всього будови, яка може бути? Давай, Данило.
Алмаз може складатися з карбону або графіта.
Так, вони складаються з атомів карбону. Яка а, будова цієї речовини? Атомна, молекулярна чи йонна?
Атомна.
Атомна, тому що ми бачимо, тут до складу входить тільки атом. Ось ці чорні точечки – це атом. Давайте роздивимося друге зображення. Ми бачимо, що тут у нас є, е, ця речовина складається з молекул.
Мо-
Молекула е, має три атоми, два одного кольору і один іншого. Тобто з двох речовин складається, з двох е, хімічних елементів. Яка ця е, речовина? Атомна, ми вже...
м- Молекулярна.
Так, тому що речовина складається з молекул. А ось останнє
А третє це йо... йони.
йони, тому що ми казали, це в нас е, формульна одиниця. Кухонна сіль має м, до сво-, таку кристальну решітку, що е, завдяки йонній структурі атоми об'єднуються, е, атоми натрію об'єднуються з атомами хлору. Там, де заб-, забракло електронів, на те місце стає е, атом хлору. Давайте прочитаємо ще раз ці правила, а потім подивимося, як можна спро-, зробити практичне дослідження молекулярної будови. Е, Дамір, читай, будь ласка, перше правило.
Ну, прості речовини, речовини, що складаються з атомів одного хімічного елемента, ну, одного хімічного елемента.
Добре, тобто ще раз, прості речовини – це коли вони складаються тільки з одного хімічного елемента. Їх може бути десять, але це ось ці тільки е, карбон, або тільки азот, або тільки гідроген, тільки одна назва. Їх може бути до складу багато входити, але назва тільки одна. Друге, Анна.
<clears throat> Складні речовини хімічні е, сполуки речовин, що складаються з атомів або іонів двох і більше хімічних елементів.
Складні, навпаки, можуть складатися з різних, е, різної кількості е, хімічних елементів. Е, і Кіра, читай третє.
Речови... Речовини залежно від природи частинок, з яких вони складаються, мають молекулярну або іонну будову.
Тобто всі речовини можна поділити на три типи: на атом, атомну, молекулярну або іонну будову.
Так.
А тепер дивимося практичне дослідження. Ваше завдання буде створити молекули різних речовин. Ну, мені достатньо хоча б одне. Мета цієї роботи – змоделювати атоми різних хімічних елементів і молекули різних речовин, дослідити змодельовані молекули та пояснити різницю між ними. Що нам для цього знадобиться? Вам знадобиться пластилін різних кольорів, зубочистки. Якщо є такий пласти, пластиковий ніж для пластиліну та дощечка для роботи з пластиліном. Давайте подивимося невеличке відео, а потім поговоримо, що ж ви можете зробити.
Практичне дослідження. Моделюємо молекули. Ти вже знаєш, що атоми й молекули мають дуже маленькі розміри. Для того, щоб їх дослідити, науковці використовують моделі. Модель – це спрощене представлення об'єкта або явища, що використовують для кращого розуміння, аналізування або прогнозування його поведінки. Для моделювання атомів і молекул тобі будуть потрібні пластилін різних кольорів, зубочистки, пластикова лінійка, ножиці. План дослідження. Розглянь молекулу речовини, яку потрібно змоделювати. Визнач атоми, з яких вона складається, та їхню кількість. Виготов моделі необхідних тобі атомів. Зазвичай моделі атомів виготовляють у вигляді пластилінових кульок. Оскільки атоми різних хімічних елементів відрізняються між собою зарядом ядра, масою та розмірами, їх виготовляють з пластиліну різного кольору. Створи моделі молекул, з'єднавши моделі відповідних атомів між собою за допомогою зубочисток.
Порівняй моделі молекул різних речовин. Чим відрізняються молекули різних речовин? Що в них спільного? Зроби висновки. Презентуй результати дослідження.
Тобто вам по- ви повинні створити з пластиліну, якщо у вас немає, ви можете використовувати папірці, ви можете просто намалювати ці молекули на аркуші власноруч.
Практичне дослідження.
Якщо зовсім у вас нічого такого немає, то е, можете малювати на планшеті. Е, є приклади молекул, є приклади е, хімічних елементів. Тобто ви м, е, будуєте те, що вам до вподоби. Е, можете взяти такі, які зараз на екрані, це молекули чадного газу, молекула метану, молекула води, молекула озону, молекула кисню, вук- е, молекула вуглекислого газу. Та ви повинні розуміти, що ж ви з'єднали, які атоми з'єднали для того, щоб вийшла молекула. Чому один атом великий, а інший маленький? Чому вони різного кольору? Тобто ось цю інформацію, будь ласка, дізнайтеся, щоб ви мали змогу пояснити. Сфотографуйте та приєднайте до сьогоднішнього уроку. За ці роботи ви отримаєте оціночки. Також ви можете зробити висновки, тобто, що у вас за речовина вийшла, якщо ви взяли такі молекули, що ви з'єднали, з яких елементів складається. Наприклад, е, С О два, вуглекислий газ, ма- складається з карбону та оксигену. С О два – це в нас складна речовина. Тобто ми ось таке речення можемо скласти з наших, а, з нашої роботи. Е, також ви зараз бачите молекула кисню, наприклад, молекула води, молекула глюкози і молекула гемоглобіну. Нашої з вами крові така молекула є. Дивіться, наскільки вони різні бувають молекули за своєю будовою. Е, Чи є запитання е, стосовно е, роботи, яку ви повинні виконати?
Так.
Чую.
А можна зробити усі молекули, які там були на картинці?
Звісно, так, це можна зробити, і дякую, що ви це зробите. Якщо у вас на це є пластилін і матеріал, будь ласка, робіть. Ще Мія, або хто ще піднімав? Кажи, Аня.